Коли Більбо почав заходити у вхід, то, спустившись настільки, що ще не було видно світла згори, він зрозумів, що температура починає, почала підніматися. Внизу він бачив щось червоне. Спустившись, він побачив хід. Коли пройшов ще трохи, побачив гору золота та дракона, який спав. Побачивши гору золота, він не втримався і взяв одну золоту чашу. Дракон захропів інакше, і Більбо злякався та побіг звідти. Прибігши, він почав відсапуватися, та коли вже міг нормально дихати, розповів усе, що бачив. Але він не знав, що дракони, навіть якщо мають гору золота, можуть помітити навіть зникнення однієї монетки. Після того, як він розповів, земля затряслася під ними, і вони почули рев. То був Смок. Так звали дракона. Розлючений, він вилетів через великий вхід і заліз на гору. Наступного дня вони знову попросили Більбо туди спуститися, і він зголосився. Він зійшов униз. Коли він зійшов униз, то побачив, що дракон спав. Або, точніше, прикидався, бо щойно Більбо зайшов, то й одразу спитав: «Ти хто такий?» Звісно, він не знав цього. Ой, точніше, не знав цього, а не бачив Більбо, бо той був невидимий. Після того, як він... Коли Більбо, після того, як зайшов Більбо, він спитав: «Ти хто такий?» І завів розмову, розповівши про свою луску, міцнішу за залізо, але в потрібний момент, як думав Більбо, він побіг. Та дракони мають дуже гострий нюх, і, вибігши, Більбо отримав опіки і вже не міг ходити так безшумно, як раніше. Потім він попросив, щоб усі вони сховалися в тунелі. І зробили це вчасно, бо через десять хвилин після того, як зачинили двері, дракон розгромив ту скелю. Через декілька днів гномам почало не вистачати повітря, і коли вони спробували відчинити двері, не змогли, бо ті були зачинені чарами.